Перш ніж почати розповідь, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою функції спонсорства. Ваша підтримка справді важлива і допомагає каналу. Якщо ще хтось забажає приєднатися до цих чудових людей, чиї імена зараз на екрані, всі посилання в описі відео. Більше нікого не затримуватиму, приємного перегляду. Містечко Напа, що лежить на північ від затоки Сан-Франциско, одне із найспокійніших місцин у всій країні. Великі злочини відбуваються тут вкрай рідко. Загалом вся долина Напа славиться своїм спокійним стилем життя. Це маленькі містечка, пов'язані між собою, де всі всіх знають. Але сам центр округу, місто Напа із населенням близько вісімдесят тисяч мешканців, славиться своїми виноробнями і безпосереднім туризмом, пов'язаним із вином. Уявіть собі атмосферу затишного міста, забудованого здебільшого приватними будиночками та котеджами, добре освітлені вулиці уночі та кілька ресторанів, які постачають найкраще вино у штаті. Щоправда, на момент описуваних надалі подій воно було трішечки меншим. Населення Напи тоді складало близько сімдесят тисяч мешканців. І саме тут жили кілька подруг, які раптом вирішили зняти спільний будинок, аби зекономити грошенят. Едріан Інсонія, молода інженерка у місцевій компанії переробки стічних вод. Раніше вона захоплювалася спортом у школі, зараз же більше часу присвячувала благодійності, дуже серйозна дівчина. Леслі Мацара, колишня переможниця конкурсу краси Міс Східна Кароліна, наразі працювала на місцевій фабриці вина. Роботу тут вона отримала завдяки романтичному знайомству. Леслі взагалі мала репутацію серцеїдки і нерідко зустрічалася із кількома чоловіками водночас. Лорен Міанза – їхня подруга ще з університетських часів. І з ними часто проводила час іще одна, четверта їхня подруга того ж віку – Лілі Прудом. Але вона поки що в нашій історії не гратиме активної ролі, втім зіграє важливу роль у майбутньому, тож будьте уважні. Справа в тім, що в дві тисячі четвертому році Лілі була заручена із Еріком Копелом, а ось інші троє подруг були цілком собі вільними дівчатами. Хоча Едріан, найбільш серйозна із трійки, зустрічалася із чоловіком на ім'я Крістіан Лі, насправді тут є нюанс, але його я розкрию вам згодом. Зрештою, саме Едріан і запропонувала Лорен своїй університетській подрузі пожити разом. Це було цілком практичним рішенням. Молоді, незаміжні та працюючі жінки навіть могли дозволити собі орендувати невеличкий котедж, тим паче, коли до них приєдналася ще й Леслі.
Життєрадісна та легковажна колишня королева краси напросилася до них трохи згодом і незаплановано оселилася із подругами за кілька місяців до Геловіну дві тисячі четвертого року. А саме тоді відбуватимуться події нашої історії. У ніч з тридцятого на тридцять перше жовтня дві тисячі четвертого року, рівно у Геловін. Уся ця передісторія не була зайвою, адже всі названі люди так чи інакше важливі складові розповіді про подвійне вбивство, що сколихнуло це спокійне містечко посеред геловінської ночі. І до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. Життя трьох дівчат було доволі дружнім і спокійним, вони ладнали між собою і майже ніколи не сварилися. Донедавна. Напередодні Геловіну, двадцять восьмого жовтня, між ними сталася перша сварка, коли наша серцеїдка Леслі привела додому якогось чоловіка, не попередивши подруг, і довго та гучно займалася із ним коханням, не даючи спати іншим. О, це була велика сварка. Зрештою, всього через день вони помирилися і наче не тримали образ одна на одну. Про це свідчить вечір напередодні Геловіну тридцятого жовтня дві тисячі четвертого року. Після роботи дівчата проводили вечір на кухні, обговорювали плани, дивилися разом телевізор та роздавали цукерки дітям, що прийшли до них в геловінських костюмах. Того вечора двоє з них мали телефонні розмови – Едріан зі своїм хлопцем Крістіаном та подругою Лілі. Леслі розмовляла зі своїм батьком та невідомим чоловіком. Всі троє лягли спати близько одинадцятої вечора, не знаючи, що переживе цю ніч лише одна з них. Близько другої ночі Лорен Міанза прокинулася від легкого писку та гарчання собаки, золотистого ретривера, який спав разом з нею. В будинку загорівся індикатор датчика безпеки. Спочатку вона подумала, що Леслі знову привела додому якогось зі своїх залицяльників і спробувала заснути. Але їй не вдалося, адже згодом вона почула звук розбитого скла, а невдовзі після цього крик однієї з дівчат. Вочевидь, спросоння Лорен не обміркувала почуте, тож ліниво піднялася з ліжка, аби розібратися, що за гамір влаштували її сусідки. Але заціпеніла, коли почула ще один крик. Цього разу вона чітко чула голос Едріан, яка благала когось прийти на допомогу.
Лорен заклякла біля дверей і почула важкі кроки, що спускаються сходами. Скрип кожної сходинки, здавалось, наближав невідворотнє. Її кімната знаходилася на першому поверсі, на відміну від інших дівчат. Хто б це не був, чи що б це не було, вона наступна. Лорен закрила руками обличчя, аби навіть дихання не видавало її, та з жахом дивилась на двері, які так і не відчинились. Щойно кроки стихли, Лорен прошмигнула крізь двері чорного ходу, вибігла до двору і сховалася там. Якщо злочинець чи хто б це не був шукає її в будинку, не знайде її там або вирішить, що вона втекла. Невдовзі Лорен знову почує звук скла, що б'ється, але тихіший. На її думку, цей хтось покинув будівлю через те ж вікно, через яке до нього потрапив. А ще, здавалося, вона досі чує, як кричить Едріан. Отже, є ймовірність, що злочинець все ще всередині. Але також це означало, що дівчина може бути ще живою. Лорен повернулася до будиночку через чорний хід, намагаючись не видати своєї присутності, та набрала дев'ять один один. Однак телефон чомусь не працював. Можливо, злочинець перерізав телефонні дроти, але його присутності більше не відчувалось. Тож Лорен піднялася на другий поверх і побачила там криваву картину. Леслі лежала в купі одягу на підлозі, покрита ножовими ранами та кров'ю, що все ще сочилася з них. Едріан лежала позаду неї на ліжку. Як пізніше скаже Лорен поліції, вона зрозуміла, що дівчата або мертві, або помирали. І якщо вони все ще живі, їй варто поквапитись. Тому вона вибігла до двору, де стояло її авто, в якому знаходився мобільний телефон, і нарешті зв'язалася із поліцією. Офіцер, що патрулював неподалік, прибув до орендованого маєтку буквально за кілька хвилин. Але було вже пізно. Леслі та Едріан померли. Згодом вже сорок поліцейських обшукуватимуть територію в пошуку підозрюваного. Очікувано, безрезультатно. Вся інформація про час, який дівчата проводили разом, і деталі кривавої геловінської ночі відомі саме з розповіді Лорен, єдиної, хто вижив у тій різанині. Все вказувало на те, що першою ціллю стала Леслі, колишня королева краси. Едріан кинулася їй на допомогу і теж зазнала жорстокого нападу. Знаряддя злочину знайдено не було. Це вбивство стало першим в цьому районі за останні шість років.
Обшук будинку дав детективам ключові підказки – кров на підвіконні та недопалки сигарет марки Camel Turkish Gold, які лише нещодавно потрапили на ринок. Поліція припускала, що зловмисник поранився об розбите скло, коли проникав до будівлі, а також, що він був хронічним завзятим курцем, враховуючи, що недопалків було надто багато поруч місця злочину. І вони не помилилися. Тест Д Н К покаже збіг. Цигарки курила та ж людина, що залишила свою кров на розбитому склі. Але збігу із базою даних злочинців знайдено не було. Ці речові докази протягом місяців приховуватимуться від преси і оприлюднюватимуться із цілком практичних причин. Похорон жертв відбудеться через два дні. Одяг буде підібраний ретельно, аби приховати страшні рани, завдані їм злочинцем. Едріан, згідно слів її друзів та Лорен безпосередньо, ненавиділа високі комірці, але її довелося вдягнути у светр із таким, аби приховати глибокі порізи поруч шиї. На похоронах присутніми будуть всі родичі та друзі, включаючи тих, про яких я згадував раніше. Сподіваюсь, ви плюс-мінус запам'ятали їх, адже першими підозрюваними в списку поліції будуть саме вони. В поле зору детективів одразу потрапили кілька чоловіків, зокрема ті, з якими вони розмовляли по телефону перед смертю. Батько Леслі мав міцне алібі, тож залишалися хлопець Едріан, Крістіан Лі, хтось із залицяльників Леслі, а також чоловік їхньої подруги Лілі, Ерік Копл. Останнього швидко відкинули із підозрюваних. Спершу детективи припускали, що в нього міг бути роман із якоюсь із дівчат, але ніхто зі знайомих не підтвердив ці припущення. Сам Ерік спілкувався із поліцією, здавався тихим, непримітним і навіть надміру відданим своїй дівчині Лілі. Він співпрацював із поліцією, і якщо в нього не було роману на стороні, отже в нього найменше причин вчиняти злочин. Лілі ж взагалі висловлюватиме розчарування, що вбивцю не піймали швидко. Адже хто б це не був, якщо це хтось зі знайомих, він мав би видати себе своєю поведінкою раніше чи пізніше. Вона була обурена і щиро горювала за подругами. Сподіваюсь, Едріан хоча б завдала йому болю, відбиваючись, сказала вона. Але також в спробах допомогти вона розповіла про чутки, що дівчата могли приймати наркотики та заборгувати гроші небезпечним людям. Втім, ця зачіпка нікуди не приведе.
Наступними підозрюваними йшли залицяльники Леслі, а їх було вдосталь. Зрештою, саме вона зазнала нападу першою, отже логічно, що вона і була ціллю, а Едріан просто потрапила під гарячу руку. Детективам вдалося знайти найбільш підозрілого із них, того, із яким Леслі розмовляла напередодні, та того, який раніше був одержимий нею, Аарона Девіса. Девіс поспілкувався із поліцією, розповів історію того, як робив пропозицію дівчині, яку вважав ідеальною, але вона відмовилася. Він намагався добитися її кохання, але все намарне. І хоча він здавався особою доволі тривожною, в нього було міцне алібі, і зрештою його теж відкинули як підозрюваного завдяки тесту Д Н К. Останній в списку – Крістіан Лі. Спочатку його опитували, наче за звичкою, але в ході розслідування він викликав все більше підозр. За його словами, які пізніше будуть підтверджені, перед злочином вони бачилися з Едріан. Але ось в чому була проблема. Схоже, вони більше не зустрічалися. І це суперечило тому, що говорили їхні спільні знайомі. Як розповів Крістіан, нещодавно Едріан повідомила йому, що знайшла іншого чоловіка і розірвала з ним стосунки. Про це вона розповідала лише двом найближчим подругам, і одна із них тепер теж мертва. То ось він, мотив, зрада. Версія поліції: Крістіан страшенно ревнував. Він був принижений тим, що його кинули напередодні Геловіну і, можливо, вважав, що винною у цьому була серцеїдка Леслі, яка налаштувала його дівчину шукати собі кращі варіанти, як робила сама. Це могло б пояснити, чому він першою напав на неї, або ж все ж таки його ціллю завжди була Едріан. Головного підозрюваного було знайдено. Залишилося співставити факти із доказами та отримати зізнання. Після похоронів п'ятеро поліцейських навідалися до Крістіана додому рано вранці. Щойно прокинувшись, він відчинив їм двері. Перше питання, яке він почув – чи є в домі зброя. Загалом із будинку було вилучено кілька ножів, які відповідали б за розмірами знаряддю вбивства. Було проведено ретельний обшук, а Крістіана доставлено до поліцейського відділку. Він заперечував всі звинувачення і повністю відкидав версію подій поліції. Він стверджував, що вони взагалі все неправильно зрозуміли. Едріан кинула його не тому, що знайшла іншого чоловіка, а тому, що хотіла, аби Крістіан зробив їй пропозицію.
Це вона хотіла серйозних стосунків, до яких не був готовий Крістіан. Тож це був ультиматум, або вони одружуються, або ці стосунки варто закінчити, і він погодився. Тобто це був розрив через його нерішучість і сумніви в тому, чи хоче він одружуватися із Едріан, навіщо йому мститись. Спершу детективи не просили в нього Д Н К матеріалів одразу, адже приховували зразки як доказ в принципі. Але коли хлопець почав очевидно панікувати, таки запитали. І Крістіан одразу ж дав згоду. Здавши матеріали Д Н К, він відчув полегшення, адже знав, що буде далі. Не співпадіння. Це не Крістіан залишив ту кров на підвіконні. Це не він курив сигарети Кемел поруч місця злочину, та й взагалі він не курив. І ось тепер у поліції закінчилися варіанти. Загалом поліція опитала понад тисячу триста осіб, які мали зв'язки із жертвами. Понад дві сотні погодилися надати своє Д Н К для порівняння. Для цього поліції спершу потрібно було визнати, що в них є зразок крові злочинця, та відібрати кандидатів, які були найближчими до дівчат та контактували із ними напередодні злочину. Звісно, зразки дали не всі. Наприклад, Лілі, їхня подруга, хоча до цього розмовляла із поліцією та приходила на похорони, тепер знаходилася поза зоною досяжності, і з нею зв'язатись банально не вийшло. Як виявиться пізніше, через весілля та медовий місяць з Еріком Кополом, про якого згадувалося раніше. Усе це в поліції зайняло кілька місяців. Інформацію про недопалки все ще приховували. І якщо вам ця деталь здається малозначущою, ця справа покаже вам, що це не так. Лорен боялася, що тепер вбивця прийде за нею. Її запрошували на різноманітні ток-шоу на телебаченні, вкрай популярні у той час. Вона погоджувалася, але просила приховати її обличчя та змінити голос. Хто зна, чи вважає вбивця її небезпечним свідком, чи захоче завершити почате, чи може вона взагалі була ціллю. Слід було остерігатись. І, зрештою, напевне, не лише їй, інші жінки містечка теж боялися, що поруч них живе ймовірний серійний вбивця, і це лише питання часу, коли він нанесе удар знову. Громадськість вимагала відповідей від поліції, а в них тим часом закінчилися варіанти. Тому детективи вдалися до методу виманювання злочинця. Через одинадцять місяців після злочину було зібрано конференцію, на якій повідомлено, що злочинець курить сигарети марки Camel Turkish Gold. Тож будьте обережними зі своїми знайомими, зі своїми рідними і повідомте поліцію, якщо помітите щось підозріле. І ця тактика спрацює.
Всього за два тижні до річниці злочину, чотирнадцятого жовтня дві тисячі п'ятого року, було офіційно заарештовано та висунуто обвинувачення у подвійному вбивстві чоловікові, який, на здивування поліції, сам прийшов до їхнього відділку та зізнався у скоєному. Це був чоловік, який вже спілкувався із поліцією і, хоча виглядав впевнено та невинно, насправді почуття провини нікуди не поділося, а інформація про сигарети добила остаточно. Після її оприлюднення чоловікові здавалося, що його рідні дивляться на нього із осторогою, підозрюють його. Тож він написав передсмертну записку із зізнанням та збирався накласти на себе руки. Але його дружина, Лілі Прудом, увірвалася до кімнати та вмовила чоловіка не робити цього і здатися поліції. Так, вбивцею був Ерік Копл. Еріка всі вважали диваком, недружнім самітником та завзятим курцем. Його стосунки з Лілі переживали кризу. Ерік зробив Лілі пропозицію, але вона вагалася. І причиною її вагань, на думку Еріка, була одна із її подруг. Можна було б очікувати, що це була Леслі, яка стала першою жертвою. Але ні, це була Едріан. Едріан і сама переживала кризу у власних стосунках, і, за словами Еріка, йому здавалося, що та налаштовує Лілі на те ж. Коли у відповідь на пропозицію вона відмовила йому в одруженні, Ерік ошаленів. Йому здавалося, що все життя летить у прірву. Тож він прийшов убити саме Едріан, але помилився кімнатою. Він напав на Леслі та вбив її, а коли їй на допомогу примчала Едріан, вбив і її. Оглянувши будинок, чи є там ще хтось, він його покинув. Ерік переконав себе, що мав рацію, адже після похорону його стосунки з Лілі налагодилися. Вона нарешті відповіла йому згодою, а через кілька місяців вони побрались. Але дзвінки від поліції не давали спокою. Коли Лілі дізналася про це із передсмертної записки та переконала його зізнатися, вона, як віддана дружина, прийшла до поліцейського відділку разом із ним. Суд над Еріком Коплом почався аж в дві тисячі шостому році. До того часу тест Д Н К підтвердив його слова. Саме Ерік залишив свою кров та недопалки на місці злочину.
Він стверджував, що не пам'ятає деталей вбивства, для нього той день наче в тумані. Пізніше його розповіді будуть змінюватись. То він не пам'ятає взагалі, як на когось нападав, то Едріан вдарила його і він знепритомнів і вчинив вбивство несвідомо, але це радше за все були версії адвокатів, які наполягали на психічному розладі. Зміст його передсмертної записки не розголошувався, а мотив ніколи не був підтверджений повністю, тож майте на увазі, все, що він розповідав, могло б бути просто брехнею. Зрештою, пам'ятаєте, що напередодні вбивства Едріан розмовляла із Лілі по телефону? Можливо, у тій розмові було щось важливе для подальших подій. Але зверніть увагу на ще одну деталь. Речовий доказ, який теж приховувався поліцією від ЗМІ тривалий час. Стяжки для зв'язування. Якщо це було таке емоційне чи напівсвідоме рішення, чому ти приніс сюди стяжки для зв'язування? Це схоже на дуже ретельне планування. Щось у всій цій історії з мотивом Еріка явно не так. Врешті-решт Ерік визнав, що планував вбивство, курив біля гаражу жертв, поки не наважився. Лілі, його дружина, на той час виступала на його захист, стверджуючи, що в Еріка є ніжна сторона, що він непогана людина. В грудні того ж року його визнали винним у подвійному вбивстві. В обмін на визнання провини він отримав не смертну кару, а довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення. Разом із цим він погодився не спілкуватися із журналістами на будь-якому рівні, і якщо порушить цю угоду, його справу може бути переглянуто. Тож, якщо в нього з'явилася нова версія, або ж він обміркував свої дії і вирішив розповісти повну версію подій, ми про них не дізнаємося. Після цього вироку Лілі подасть заяву на розлучення і публічно казатиме, що шкодує про їхній шлюб. Їй потрібна була підтримка після смерті подруг, і вона не знала, що цю підтримку їй надав саме той, хто їх і вбив. Наразі Ерік Копел вже п'ятнадцять років відбуває покарання у в'язниці суворого режиму у Каліфорнії.